Скаути міланського Інтера знову були помічені на матчах Динамо Києва. Як пишуть італійські ЗМІ, переглядали вони Ваната. Хоча відомо, що нерадзурі вже давно стежать і за Владом, і за Миколою Шапаренко. Також представники клубу оновили для себе інформацію, стільки в Динамо бажають отримати за форварда. За даними джерел, ця сума склала п'ятнадцять мільйонів євро. Трансфермаркт оцінює гравця всього в десять. В минулому сезоні у Влада в двадцяти семи матчах було двадцять чотири бали за системою гол плюс пас. Ну а про офіційну пропозицію Трабзонспора по Шапаренку у розмірі п'яти з половиною мільйонів євро говорити навіть нічого не буду. Це взагалі не ті цифри, на котрі розраховують у клубі. Ну а на що розраховують турки, зрозуміти важко. Тепер запитання таке: хто з цих футболістів забив дебютний гол в У П Л в більш молодому віці? Мар'ян Швед, Сергій Ребров, Микола Шапаренко чи Георгій Судаков? Чекаю на ваші варіанти в коментарях під цим випуском.